Група осіб на автомобілі марки «Форд» вчинила розбій та вбивство людини. Були разом з працівниками поліції об'явлено план перехоплення. Дані особи були затримані. При собі в даному, даному автомобілі ми виявили величезний арсенал зброї, виявили, скажімо так, вісім кілограм бурштину в даному автомобілі. Наразі суд обрав всім чотирьом фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Крім того, п'ятої, п'ятому нашому фігуранту даного кримінального провадження оголошено підозру за статтею сто вісімдесят сім частиною другою Кримінального кодексу України. Також сьогодні слухається в суді йому обрання запобіжного заходу. Крім того, оперативно було спрацьовано працівниками поліції і за місцем з проживання одного з наших підозрюваних в його схованці було виявлено величезний знаряд зброї. Після прес-конференції ми вам надамо можливість ознайомитися з деякими фотодокументами, де були вилучені і автомати, і кулемети, і гранати, і більше трьох тисяч боєприпасів. Ну, це коротко те, що наразі відбувається. Процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою Рівненської області, слідчим управлінням ГУ Н П в Рівненській області здійснюється досудове розслідування в даному кримінальному провадженні. Це коротко. Тепер, будь ласка,
Інформації щодо вогнепальної зброї, то коли проаналізували сам злочин, який був вчинений з допомогою вогнепальної зброї і автоматичної зброї, яка може мати відношення до зброї, яка виїхала з зони проведення антитерористичної операції, тому було і прийнято рішення про проведення деяких заходів з метою перевірки фактів наявності у них вогнепальної зброї різного характеру. І була отримана інформація про те, що в одному з приміщень гаражних одного з фігурантів зберігається велика кількість зброї. Що стосується саме переліку зброї, яка була вилучена, це автомат Калашникова сім шістдесят два, це ручний кулемет Калашникова, снайперська винтовка Драгунова, набої калібру п'ять сорок п'ять сім шістдесят два, десять гранат, п'ять еф один, п'ять ер ге де п'ять, два ер пе ге, ер пе ге сім і п'ять зарядів до ер пе ге сім. Тому фактично Нами продовжується робота в цьому напрямку. Я думаю, що це не останнє вилучення зброї в межах цього провадження. Така ситуація. Що стосується п'ятого фігуранта <clears throat> даної події, який фактично вчиняв роль пособника у вчиненні розбійного нападу, його дії кваліфіковані по частині другій як розбій, вчинений групою осіб. Ну і після обрання судом міри запобіжного заходу, в принципі, можна буде щось говорити по даному учаснику.
Була в руках зброя.
У нас таких відомостей немає. Ні.
Ні, нема.
Тобто те, що розповідали місцеві, що